Сьогодні розкажемо про таке. Опалювальний сезон завершується.
тринадцатого числа будет принято решение, я думаю, что будет принято решение исполкома об окончании отопительного сезона.
Менше, ніж має бути, приміщення Центрально-міської райради виявилося затісним, аби там знаходився тервиборчком.
На території Центральної міської районної ради немає жодного приміщення, яке відповідає цим вимогам.
сім мільйонів гривень поліція Кривого Рогу вилучила так званої ширки на рекордну суму.
Лише уявіть, вилучений у власника опій за цінами чорного ринку може коштувати більше семи мільйонів гривень.
Подробиці цих та інших новин далі. Я вітаю усіх, хто з нами на першому міському час новин. Наша команда готова розказати про найактуальніші теми дня. У студії працює Наталя Болдинська. Встановити граничний тариф на опалення. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив місцевій владі закріпити вартість на тепло не вище тисячі чотириста гривень за гігакалорію. Голову уряду обурило, що при одній для всіх теплопостачальних підприємств ціні на газ вартість опалення по країні суттєво відрізняється. Мовляв, в окремих областях різниця у платіжках за тепло досягає сорока відсотків.
Я розумію, що різниця вартості може бути, тому що технології виробництва тепла в кожному місті різні. Але у мене питання не про те. У мене питання, а що зробили місцеві власники теплокомуненерго, а дев'яносто дев'ять відсотків теплокомуненерго належить кому? Муніципалітетам.
Водночас міністр соцполітики Андрій Рева наголосив, що в окремих регіонах людям приходять фактично здирницькі платіжки за тепло. Усе через те, що певні облгази нараховують додаткові суми за тридцять місяців попереднього періоду. Така ситуація відбувається у споживачів з лічильниками та без них. Урядовець таку схему від облгазів називає шахрайською, адже наразі існує більше сорока постанов від Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, якими заборонено робити такі нарахування.
А потім до нас приходять люди і кажуть, де ж моя субсидія? Так які тарифи? І все пальцем на Київ, на Кабмін. Тому прохання дуже велике. Перевірте, будь ласка, те, як виконують свої функції і як, в принципі, практично грабують людей деяких.
Опалювальний сезон завершується. Офіційно про це планують оголосити на засіданні Криворізького міськвиконкому вже за тиждень. Остаточне ж рішення чиновники приймуть тринадцятого березня. Проте застерігають, це зовсім не означає, що того ж дня оселі сотень тисяч містян залишаться без теплоносія. Орієнтуватись будуть на поточні показники середньодобової температури повітря. Нагадаю, згідно з діючими в Україні нормативами, централізовану подачу тепла припиняють після трьох діб, коли середньодобовий показник температури повітря не опускається нижче позначки у плюс вісім градусів.
тринадцатого числа будет принято решение, я думаю, что будет принято решение исполкома об окончании отопительного сезона. Но только это не обозначает о том, что тринадцатого числа отопительный сезон закончится. Вот как бы кто бы ни говорил в центральных средствах массовой информации, мы понимаем о том, что отопительный сезон заканчивается при среднесуточной температуре на протяжении трех дней выше плюс восьми подряд.
Бюджет Дніпропетровської області збільшився у чотирнадцять разів завдяки децентралізації. Про це повідомили під час Ради регіонального розвитку Дніпропетровщини, на якій був присутній Петро Порошенко. На розвиток інфраструктури в області з дві тисячі п'ятнадцятого року витратили майже тридцять мільярдів гривень. Завдяки реформі децентралізації, яку запровадив Петро Порошенко, в області вже відремонтували п'ятсот внутрішніх доріг, побудували двісті тридцять кілометрів водопроводу, відкрили шістдесят нових дитячих садочків. Почали працювати двісті п'ятдесят п'ять шкіл, в яких тепер навчаються і діти за інклюзивною системою. На найближчі два роки у Дніпропетровській області планують побудувати тридцять нових лікарень, сто п'ятдесят садочків і сто шкіл. Загалом у дві тисячі вісімнадцятому році на регіональний розвиток України з державного бюджету витратили тридцять два мільярди гривень. А частина регіональних бюджетів склала більше п'ятдесяти відсотків.
Децентралізація – це можливість і право кожного громадянина безпосередньо визначати долю, шляхи розвитку і стратегію своєї громади. Це можливість планувати своє життя. І великою мірою це можливість змінювати своє життя. Єдине, що нам треба зараз зробити – захистити децентралізацію. Продемонструвати, що цей шлях незворотній.
Менше, ніж має бути, приміщення Центрально-міської райради виявилося затісним, аби там знаходився окружний виборчком. Зала засідань менше на дванадцять квадратних метрів, ніж вказано у постанові Ц В К номер тридцять один. Про це заявили депутати, які навіть переміряли електронною рулеткою площу кімнати. Через суттєві невідповідності окружком тридцять третього округу перенесли до авіаколеджу. Але депутатка від «Батьківщини» Ольга Бабенко та її соратник Сергій Нєженцев наполягають повернути його назад.
Чому, дізнавалася Олена Трунова.
Повинно бути сімдесят сім шістдесят квадратних метрів, в наявності шістдесят вісім дев'ятсот сорок вісім квадратних метрів. Тобто ми навіть зараз бачимо, що майже дев'ять квадратів не вистачає навіть в тому, що прописано схемою будівлі.
Депутат Андрій Кушнір тримає у руках електронну рулетку. Це точний пристрій, яким можна виміряти квадратуру приміщення. У залі засідань Центральної міської райради мав знаходитися виборчком. Проте кімната геть не відповідає правилам.
Кімната для проведення засідань комісії повинна мати площу не менше вісімдесят квадратних метрів. Інші, окрім кімнати, окремі кімнати не менше тридцяти квадратних метрів. Тобто ми бачимо, що вже цей зал засідання не підходить.
А ще коридор для очікування затісний, через це досить млосно. Депутати говорять, кімната для виборчкому має відповідати законодавчим нормам. Тут під час виборів зберігатимуться бюлетені та протоколи. Не розуміють, чому деяким чиновникам і депутатам вигідно, аби комісія засідала тут.
Зараз я не розумію, а чому він так занепокоївся нашим депутатським зверненням? Ну, напевно, є що приховувати. Тому я хотів би розставити зараз всі точки над «і». Яка є в наявності квадратна метра засідання, зали засідання, і щоб дана посадова особа понесла публічне вибачення.
Йдеться про очільника Центральної міської райради, члена партії «Батьківщина» Сергія Нєженцева. Саме він переконує, приміщення під його головуванням відповідає нормам. Тому тут мають зберігатись виборчі документи. Підтримує його у цьому і лідерка «Батьківщини» у Кривому Розі Ольга Бабенко, депутатка, довірена особа кандидата у президенти Юлії Тимошенко.
Приміщення легітимне, яке було за листами погоджено, воно підготовлено, воно повністю відповідає вимогам, і ми можемо в будь-який час почати роботу.
Зараз виборчком тридцять третього округу знаходиться у приміщенні авіаколеджу. Це жодним чином не вплинуло на межі округу, тому все за законом.
Я сьогодні подав до нього офіційний запит, в якому прошу надати належним чином завірені копії технічних документів стосовно площі приміщень. За моєю інформацією і відповідно до тих документів, які мені передали небайдужі співробітники виконавчої влади, на території Центральної міської районної ради немає жодного приміщення, яке відповідає цим вимогам.
Відзначу, декілька тижнів тому Ес Бе У викрила схему підготовки масштабної фальсифікації виборів. Серед головних організаторів підозрюють двох нардепів від «Батьківщини» – Руслана Богдана та Валерія Дубіля. Олена Трунова, Роман Кравченко, Перший міський.
Не гараж, а справжній склад із забороненими речовинами. У Кривому Розі під час спецоперації викрили чоловіка, який продавав наркотики в особливо великих розмірах. Під час обшуків оперуповноважені карного розшуку спільно зі слідчими та прокурорами вилучили у зловмисника рекордну партію так званої ширки. Загальна вартість за цінами чорного ринку може складати понад сім мільйонів гривень. Організатором наркоконвеєру виявився раніше несудимий двадцятитрирічний чоловік. Наразі йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Деталі гучного затримання у сюжеті Олега Єрмолінського.
На перший погляд, це непримітний гараж у звичайному кооперативі. І відчинивши ворота, було б логічним знайти всередині автомобіль та запчастини або якийсь непотріб. Але замість цього правоохоронці виявили тут рекордну для Кривого Рогу партію наркотиків. Лише уявіть, вилучений у власника опій за цінами чорного ринку може коштувати більше семи мільйонів гривень. Розробка спецоперації по затриманню драгдилера тривала більше ніж півроку. Але поліцейські тоді навіть не уявляли, що вилучать рекордну для Кривого Рогу партію так званої ширки. У гаражі двадцятитрирічного зловмисника наркотик був в усіх можливих станах та пакунках – рідкий, концентрований та навіть у вигляді порошку.
Так, морозильника. Так, это что?
Запаковано?
Сейчас.
Запаяно? Запаяно? Угу.
Да, да, запаяно. Что мы делаем?
Маляр.
Власники прилеглих гаражів та керівництво кооперативу навіть не підозрювали, що знаходиться за сусідніми стінами. Кажуть, молодик завжди був привітним і ввічливим та справляв враження заможної людини, але майже ні з ким не спілкувався.
Приехал, заплатил деньги, сказал: здрасте, заплатил, до свидания, ну, как бы в таком раскладе. Негатива от него никакого не было. Обычно людина, ну а что там он уже как бы, то уже на его совести и ему за все это.
Він не хазяїн, я не знаю, хто це такий. Що, що там він натворив, я не знаю. М, А хазяйка, зараз скажу, хто вона. Світлана Петровна.
А вона тут буває взагалі хоча б колись?
Платить деньги не вона. Я не знаю, хто приходить, каже, я, я знімаю гараж, я этот, я його в глаза не помню.
А тим часом оперуповноважені карного розшуку спільно зі слідчим Криворізького відділу поліції та прокурором вже вилучили у гаражі затриманого більше двох кілограмів опію у сухому вигляді, п'ятсот мілілітрів у пляшці та ще сто у пластикових медичних контейнерах для крові. Окрім того, в одному з пакетів знайшли близько літра малясу. За цінами так званого чорного ринку така кількість наркотиків може коштувати сім мільйонів дванадцять тисяч гривень.
Працівниками Криворізького відділу поліції сумісно з працівниками Криворізької місцевої прокуратури було задокументовано збут наркотичних речовин. А саме, в ході санкціонованого обшуку двадцятитрьохрічного раніше несудимого місцевого мешканця було вилучено Велику партію наркотиків. В його діях вбачаються ознаки злочину, передбаченої статтею триста сьомою Кримінального кодексу України, максимальна санкція якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
Всі вилучені наркотики наразі направлені на експертизу, а самого зловмисника вже затримали та відправили до ізолятора тимчасового тримання. А вже шостого березня у Центральному міському суді драгдилеру мають обрати запобіжний захід. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.
Операція «Зганьбити колишню». Таку мету переслідує покинутий та розчарований у коханні хлопець. Принаймні про це стверджує матір дівчини, інтимні фото якої розвісив чи не на кожному стовпі екс-бойфренд її дитини. Жінка розповідає, колишній хлопець її доньки після розриву стосунків спочатку почав розповсюджувати інтимні фото дівчини по всьому мікрорайону Інгулець, а згодом виклав у соцмережі відео сексуального характеру, яке знімав на приховану камеру. Подробиці скандального випадку з'ясовував Артем Нолан.
Це мікрорайон Інгулець. Кожного дня родина Іванових, назвемо їх так, ще до сходу сонця вимушена виходити на вулицю та зривати листівки порнографічного змісту, на яких зображена їхня донька. Все тому, що колишній хлопець їх дитини розвішує ганебні фото голеної дівчини, які зробив на приховану камеру без її відома, стверджує матір дівчини. Уся родина у відчаї, бо не знають, як боротися з горезалицяльником та зупинити його.
С января месяца, каждое утро, на каждом столбе, доме, везде вывешивает. Сначала одни листовки вывешивал с личными данными. Потом в феврале пошли порно-листовки с данными. А теперь вылаживает видео на сайтах.
Поспілкуватися з хлопцем, який нібито розповсюджує порнографію, не вдається. Останній відомий номер його телефону вимкнено.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
А адресу його проживання жінка не називає, бо побоюється, аби ситуація не набрала нових, ще ганебніших обертів. За допомогою мати приниженої дівчини звернулася до поліції. Тепер правоохоронці встановлюватимуть усі причини та обставини події.
першого березня працівникам Інгулецького відділення поліції було розпочато досудове розслідування за фактом розповсюдження порнографії, а саме це частина перша статті триста першої Кримінального кодексу України. Наразі слідчими проводяться усі необхідні слідчі дії та для встановлення усіх обставин справи.
Якщо вину хлопця доведуть, йому загрожуватиме кримінальна відповідальність у вигляді обмеження волі на строк до трьох років. Артем Нолан, Роман Кравченко, Олег Нікітін, Перший міський.
Перші з кінця на Дніпропетровщині зафіксували найбільшу кількість звернень щодо насильства над жінками. Про це повідомили під час прес-конференції «Досить терпіти насильство». Взагалі, за інформацією ООН, майже два мільйони жінок страждають від домашньої та фізичної тиранії. дев'яносто відсотків скарг про насилля у родині надходить до поліції саме від жінок. Відзначу, у Кривому Розі є притулок для тих, хто страждає від домашньої тиранії. Психологи кажуть, головна проблема насильства витікає саме з дитинства та залежить від виховання батьків.
Любое э, насилие изначально зарождается за счет психологического. Затем, постепенно рассматривая этапы прохождения, есть определенные этапы любого насилия. Ну, я в основном работаю с жертвами сексуального насилия, поэтому как бы больше буду акцентировать вопрос на этом. То если рассматривать вопрос этапов, то, конечно, да, наступает фаза выбуха, и на этой фазе непосредственно агрессор ищет свою жертву.
Стоп рекламі. На дев'яносто п'ятому кварталі демонтували розтяжки над дорогою. Роботи розпочалися п'ятого березня. Аби повністю позбутися рекламних вивісок над проїжджою частиною, інспекції з благоустрою знадобиться два дні. Відзначу, за останні два місяці на вулицях Лермонтова, Волгоградська, Володимира Великого, проспекту Миру та проспекту Гагаріна вже позбулись подібних оголошень. Фінальною крапкою у центрі має стати саме проспект Металургів.
Обещания были даны, и мы их четко, четко, четко выполняем. Сейчас дошла речь, дошла очередь до рекламных растяжек над дорогой. Мы уже очистили проспект Гагарина, и теперь на повестке дня у нас проспект Металлургов. В связи с приходом весны и улучшением погодных условий, конечно же, демонтаж мы будем выполнять намного быстрее и намного, ну, чаще. Поэтому я думаю, что в ближайший день-два весь проспект Металлурга будет э, очищен от э, баннерных растяжек.
Ледь не забила пішоходів та автівки. У центрі Кривого Рогу на проспекті Гагаріна суха тополя завалилася на тротуар та проїжджу частину, а гілки пошкодили світлофор. Від травмування людей вберегли сусідні рослини, на яких і затримався сухий стовбур. На прибирання наслідків падіння дерева комунальникам знадобилося трохи більше години. Зараз рух транспорту на перехресті відновлено у звичайному режимі. Дівчата грають у баскет. У Кривому Розі відкрили дев'ятнадцятий турнір з баскетболу. Місцем зустрічі спортсменок обрали десяту школу. У змаганнях взяли участь баскетболістки з кожного району міста, а також збірна училища. Всього вісім команд. Після відкриття турніру на спортивному полі зійшлись у палкому поєдинку колективи Саксаганського та Довгинцевського районів.
Це вже третя гра за рахунком. До офіційного відкриття змагались спортсменки профучилища з Центрально-міським районом та Покровський з Інгулецьким. Підіб'ють підсумки турніру четвертого квітня. Краще отримають кубки, медалі та м'ячі.
С пятого класса мы обычно девочек и мальчиков набираем и до одиннадцатого класса их готовим. Мы неоднократно в Долгизинском районе становимся призерами, и обычно вот мы и сто тридцатая школа, мы делаем сборную и представляем команду на этом турнире.
Криворізькі ліцеїсти на чемпіонаті України з сумо. У Луцьку пройшов чемпіонат країни з боротьби сумо серед юнаків та дорослих. Позмагалися на ньому і спортсмени з Кривого Рогу. Юніори Криворізького ліцею-інтернату боролися на змаганнях такого рівня вперше. Декому з них вдалося побороти навіть досвідчених спортсменів. Як готуються до змагань, бачив Михайло Гаркавий.
Це тренувальний спаринг сумо. Саме такою технікою користувався Станіслав Лактюшин на чемпіонаті України у Луцьку. Аби зайняти одне з призових місць, хлопцеві не вистачило усього декілька перемог у турах та малий досвід у змаганнях такого рівня. Тому він і посів п'яте місце. Проте спортсмен не засмучується. Впевнений, заняття сім днів на тиждень та правильне харчування обов'язково приведуть до перемог.
Були змагання по сумо в місті Луцьк, проводилися протягом трьох-чотирьох днів. Ми виїхали командою Дніпропетровської області, я, ще троє ліцеїстів Криворізького військового ліцею-інтернату. Я до цих змагань готувався майже два місяці, коли дізнався про них.
Працювати є над чим, зазначає тренер хлопців з Криворізького військового ліцею-інтернату. Після роботи над помилками в планах продовжити кропітку підготовку, аби наступного разу повернутися зі змагань переможцями.
Це були перші змагання такого рівня для наших ліцеїстів, бо це був чемпіонат України. По-друге, я хочу зазначити, що це дані змагання роздивлялися як тренувальні, тому що хлопцям по шістнадцять років, вони перший раз отримали допуск до таких змагань, а змагання були до двадцяти одного, до двадцяти трьох і серед дорослих.
Наразі спортсмени-ліцеїсти максимально зосереджені на підготовці до чемпіонату України, який відбудеться восьмого вересня у місті Харків. Бажаємо успіхів у майбутніх змаганнях. Михайло Гаркавий, Микита Бондаренко, Перший міський.
Так, удачі нашим землякам, будемо чекати на їх перемоги. І на цьому у мене все. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на Першому міському.